Перша міська лазня стане сучасною та енергоефективною. Уже кілька місяців у закладі тривають ремонтні роботи.
Лазня наша закрилася на реконструкцію планово. І поясню чому. В кінці року закінчився термін використання експлуатації діючого котла. Вийшла державна програма енергозбереження і заміни газових котлів на твердопаливні котли. Ми війшли в цю програму і ми отримали в кінці року субвенцію державного бюджету більше дев'ятсот тисяч на реконструкцію цього котла.
На місці старого газового котла встановили три твердопаливні для подачі пару та гарячої води. Це дасть можливість суттєво зекономити на енергоносіях, адже ціна блакитного палива в останні місяці виросла у рази. Встановлення нових котлів потягнуло за собою й виконання інших завдань. У бані замінили трубопроводи гарячого та холодного водопостачання, паропроводи. Для обігріву закладу поставили новенький газовий котел. Такі ремонтні роботи довготривалі, потребували внесення змін до проектно-кошторисної документації, тому реконструкція лазні дещо розтягнулася у часі. Представники влади заспокоюють любителів пару. Усі плітки про можливе закриття соціального закладу абсолютно безпідставні.
Ті слухи, які розпускають, що лазня йде свідомо до банкротства, що лазню хочуть перепродати, ну це повна дурня. Лазня як працювала, як була соціальним об'єктом комунальної власності, так вона і буде цим соціальним об'єктом комунальної власності.
Окрім реконструкції опалення, вирішили посадовці дещо оновити лазню усередині, тому з міського бюджету виділили додаткові гривні. У лазні замінили крани, змішувачі, сауни оббили дошками. Триває ремонт стелі у чоловічій та жіночій залах. Реконструкція на фінішній прямій.
Все робиться для того, щоб лазня запустилася якнайшвидше і в тому вигляді, якому ми хочемо, щоб побачили її громадяни.
Наразі до послуг відвідувачів друга міська лазня. У ній збільшили кількість днів роботи з двох до чотирьох.